Я і Зірочка дуже раді вітати вас на казковому зорепаді сьогодні. На нашій зустрічі я пропоную вам послухати казочку, яку приготувала Зірочка, з назвою «Кирило Кожум'яка». Давайте всі разом приготуємося і будемо уважно слухати. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину.
Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна, то Змій її і полюбив.
От вона до нього прилестилась та й питається раз у нього. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав?
Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них, чи витягне то він їх. А йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені і страшно.
Князівна і взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще у Києві як була. Думала, думала, а далі і написала до отця. От так і так, каже, у вас, тату, є в Києві чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоже він, не схоче він із змієм побитися?
Чи не визволить мене бідну з неволі? Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися.
Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя.
А діти саме бігали по дворі та побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Все ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав?
Ото сяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері зо страхом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною, і мне руками дванадцять кош. Тільки видно, як коливає от такою білою бородою. От один з них посланців <coughs> Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь! Обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться. Розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода. Просили, просили, та й пішли, понуривши голови.
Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще й молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті.
Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрала його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то і сам Кожум'яка не витерпів. Заплакав та й каже: «Ну, для вас я вже зроблю». І пішов до князя.
Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотавсь коноплями, осмолився смолою добре, взяв булаву, таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: А що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Де вже мириться? Битися з тобою з іродом проклятим. От і почали вони битись, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь, горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодиться трохи, то вже Кожум'яка знов обмотавсь коноплями і смолою осмоливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою тільки луп, що розженеться, то він знай його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвенять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи!
От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й подякувати. Та вже з того часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками.
Так закінчилася казочка про простого мужнього чоловіка, завдяки якому добро перемогло зло. Гадаю, що вона вам дуже сподобалась. А мені прийшов час прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей!